Вітаю, друзі! Мусора не люди, казав майбутній міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Дійсно, мусора не люди, а тим паче навіть не поліцейські. Вони просто мусора. Про це детальніше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте його. Для того, щоб знати правду, для того, щоб знати більше. Ну і, звичайно, вподобайка від вас. Отже, поліцейська вендета по-ужгородськи. Протягом декількох крайніх місяців в Ужгороді на паркувальному майданчику АТБ маркету по вулиці Собранецька, 160А невідомими особами було вчинено ряд грабежів майна з авто. Станом на початок січня 2025 року правоохоронцями не було встановлено осіб грабіжників. Більше того, перші дні нового року на цій парковці було викрадено кошти з чергового авто. Як наслідок, місцеві мешканці стали приділяти значну увагу підозрілим особам, дії яких вказують про можливість вчинення чергового злочину. Ввечері 3 січня Павло Зейкан разом з товаришами помітили на парковці невідому особу в чорному одязі та кепці, яка максимально закривала обличчя та наполегливо заглядала в салони припаркованих автомобілів. Підійшовши, хлопці запитали, що він тут робить і чому заглядає в ці автомобілі. За що отримали відповідь, що чекає якогось друга. В результаті під'їхало авто і забрало даного чоловіка. Через невеликий проміжок часу підозрілий чоловік з'явився знову. Цього разу він ще з двома невідомими спостерігали за парковкою, перебуваючи в автомобілі, в якому приїхали. Враховуючи факт, що декілька днів до того з чергової машини було викрадено гроші, то варіант, що це грабіжники, був досить великий. Коли спитали знову, що він тут робить, відповіді не було. Як наслідок, між хлопцями і цими невідомими особами відбулася незначна перепалка, в ході якої невідомі особи не представились, а лише козирнули корочками, знаєте, як люблять.
Після цього хлопці розійшлись по домах. Це чітко видно на відео з парковки. А далі події відбулись в стилі відвертої вендети. Близько 12:30 ночі в приватному будинку сім'ї Зейкан невідомі особи в цивільному вибили двері та положили на землю сина, прижавши його ногою. Один з невідомих забіг в кімнату до неповнолітньої дочки і почав на неї кричати матом: «Нах! З кімнати!» Ще шестеро залетіли в кімнату, де знаходився сам Павло Зейкан, та почали його бити ногами і руками. Коли дружина запитала, чому вони це роблять, їй відповіли: «Ми будемо мстити, боляче мстити». В подальшому у Павла вимагали пароля від телефона, запевнивши, якщо не дасть пароль, то ухуїє і він, і його сім'я. Побиття з вимаганням пароля тривало щонайменше 10 хвилин на очах неповнолітньої дівчинки. Після чого практично голого чоловіка вивели на вулицю, де погрожували йому ножем. Жінці дивом вдалося зателефонувати в поліцію та повідомити, що в дім вірвались зловмисники, б'ють її чоловіка та знущаються над іншими членами родини. Проте дзвінок жінки перервав один з чоловіків, який пригрозив, що поклала слухавку, бо поліція вже тут, і ніхто не приїде та не допоможе. От тоді й стало відомо, що невідомі особи в цивільному – це працівники, правильно, поліції. Ну, я б сказав, мусора, бо поліцейські себе так не поводять. Всі ці події з побиттям та знущанням над Павлом Зейканом тривали не менше 30 хвилин. Більше цього часу на очах неповнолітньої дівчинки в результаті в дитини сталася панічна атака, і вона почала задихатись, але викликати швидку допомогу кривоохоронці не дозволили. І тільки після тривалих знущань та дзвінка в поліцію правоохоронці дали чоловікові можливість одягнутися, а також включити камеру. Відповідно, без жодних пояснень, заявивши про початок слідчих дій та проведення обшуку. Жодних документів на обшук та затримання чоловіка не пред'явили. В результаті вилучили мобільний телефон і особистий одяг Павла Зейкана, після чого його із зламаними ребрами, численними забоями грудної клітки та голови, вивернутою ключицею повезли в невідомому напрямку. Згодом виявилось і підтвердилось, що такі ж події тієї ночі відбулися ще в чотирьох сім'ях. До них так само невідомі особи увірвались в хату, били чоловіків та погрожували, а одному з них підкинули кастет. Станом на сьогодні справу відкрили тільки відносно чоловіків, яким за кримінальним кодексом інкримінують хуліганство та погрози насильством щодо працівників правоохоронного органу. І це доволі серйозні звинувачення. Але за що? За сутичку на парковці, де хлопці намагались з'ясувати, чи невідомі особи не являються серійними грабіжниками. Виходить, що саме це так. Зауважу, жодних розслідувань по перевищенню повноважень працівниками поліції досі не відкрито. Більше того, в справі навіть нема даних про важкі травми Павла Зейкан та отримання важких психологічних травм дітей сімейств, які вони отримали в ході вендети правоохоронців. Я публікую ці документи, ви їх бачите. Щодо інших сімей, де проходили аналогічні події, то у всіх чотирьох випадках працівники правоохоронних органів діяли однаково, без жодних документів на слідчі дії та обшуки, не доводячи до відома, що вони правоохоронці. Виламували двері, наносили сильні удари ногами і руками, і всі звірства вчиняли на очах неповнолітніх дітей. Напевно, з метою, аби їхні батьки скоріше підкорились. В результаті цієї поліцейської, а точніше мусорської вендети, Арпад Деметро отримав сильні побої ногами і руками в області голови є розсічення. Коли дитина намагалась відтягнути його від працівників поліції, то правоохоронці, а точніше правопохоронці, приклали силу і відштовхнули дитину на підлогу. Дмитро Янченко такі самі дії, побиття ногами і руками по різних частинах тіла. Сергій Янченко, його правоохоронці витягнули з машини і на очах двохрічної дитини і почали бити головою об землю, а потім так само наносити численні удари ногами і руками по всьому тілу.
Олександр Феделещак, в нього пошкоджено ворота, виламано двері та завдано шкоди іншому майну в будинку. Також незаконно вилучили телефони у неповнолітніх дітей і дружини. Нанесено психологічні травми неповнолітнім дітям. Під час неправомірного обшуку правоохоронці знайшли місце, де знаходилася офіційно зареєстрована зброя. Знаходилися кошти в сумі 47 тисяч євро. Після обшуку дану вище наведену суму коштів не знайдено. І яка їх доля, невідома. Тобто мусора вкрали бабки. Жодних документів про вилучення коштів не надано. За наявною інформацією, всі потерпілі хлопці мають сильні забої по тілу. Але ніде в справі про все це не значиться, як і ніде досі не зафіксовано нанесення серйозних психологічних травм їхнім неповнолітнім дітям, які стали по факту жертвами свавілля мусорської вендети. Що ж, саме такою і являється мусорська вендета по-ужгородськи. Бий, катуй, грабуй, і все це на очах неповнолітніх дітей. І все це навіть попередньо не представившись. І все це лише за те, що хлопці намагались присікти чергове можливе вчинення злочину по грабежу автомобілів. Ми продовжуємо тримати цю справу на контролі. Більше того, ми серйозно фокусуємося на діяльності закарпатської поліції, серед якої поліцейських, мабуть, менше, ніж мусорів. Вивчаємо її корупційну складову, вивчаємо діяльність керівництва обласного закарпатського управління Нацполіції, вивчаємо, кому, як, які будинки будуються на Закарпатті під контролем керівників Нацполіції області. Все це в наших найближчих розслідуваннях з фактажем, відеозйомкою. Я думаю, що країна має знати, хто з керівників Міністерства внутрішніх справ будує собі палаци на Закарпатті і як керівництво Закарпатського управління Нацполіції це контролює, це фінансує, ну і так далі. Друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.